Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Хлопцям теж привіт. Мене звати Аня, мій канал про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. Сьогоднішнє відео в мене буде відео відповіддю на питання тегу від Галинки, чарівна ниточка та Галинчини фантазії. І цей тег вона придумала у рамках нашого спільного проєкту «Шкарпетковий сплеск». Так, я буду потрошку в'язати і відповідати на питання. І так, перше питання. В'язання шкарпеток потреба чи задоволення? Скажу так, для мене, якщо якою б не була потреба, але якщо я не захочу цього в'язати, я 99%, що я цього не буду в'язати. Тому для мене це задоволення, яке перекриває наші потреби. Ось, ще зараз такий нелегкий в наш час, що є дуже велика потреба в'язати шкарпетки, дорослі, в основному чоловічі, для хлопців, ну і для дівчат також в'яжемо. Ось, через те, що хлопці на війні, на фронті захищають нашу Україну, ми маємо їм допомагати і в'язати їм, зігрівати їх як тільки можемо. Ось, хтось збирає гроші і купляє буржуйки, там теплий одяг, а ми в'яжемо шкарпетки. Дівчата ще в'яжуть жилети, ну, тобто в'яжемо як можемо. Так, це вже не питання про шкарпетки. Далі. Основні способи, які використовуєте для в'язання шкарпеток. Як змінювалися вони з досвідом? Ви знаєте, як мене навчили в 14 років в'язати шкарпетки, так я і в'яжу. Я в'яжу, звичайно, набираю звичайним способом на резинку, в'яжу резинку. Потім я в'яжу звичайну бабусину п'ятку, саму звичайну. І потім в'яжу, нового в мене з'явилося те, що я закриваю мисочок голкою, залишаю або 6, ну, на дитячих 4 петлі, на жіночих 6 і на чоловічих 8 петель залишаю і закриваю голкою петля в петлю. Ось це єдине моє нове, що прижилося в моїй творчості. А все інше, чомусь в мене не, і п'ятки інші не прижилися. Резинки, ну, можу не 1 на 1 або 2 на 2, а можу і 2 на 4, 2 на 1, 3 на 3 на 2, 3 на 1, ну отак от. Але Ось в'яжуть резинки, як це не перехрещені? Я забула, як називається. Тобто, ну, в'яжуть за іншу стінку, щоб петля була, перекручена петля. Але мені не сподобалося. Далі. Купуйте спеціально шкарпеткову пряжу чи шкарпеткову стає та, яку маєте, яка улюблена, яку хотіли б спробувати. До 4 роки я в'яжу тільки зі шкарпеткової пряжі, тому що вона, хоч вона і дорожча, ніж зазвичайна напіввовна чи вовна, але воно того вартує. Я ось в тому році я зв'язала собі шкарпетки з вовни Flora Drops, там 65% вовни, 35% альпаки. І в цьому році я поносила ці шкарпетки, і вони протерлися на, ну, от стопа, так, і ось ця подушечка протерлися за 3 тижні носіння взуття. Ну, тобто, по часу витрачається так само, як і зі шкарпетковою, але на 2 тижні, на 3 тижні, ну хай на місяць. Поносити і потім не знати, що робити з тими шкарпетками. Тому краще купити один моточок шкарпеткової і зв'язати шкарпетки, які проносиш одну зиму точно. Я зараз в шкарпетках не покажу, бо вони вже не дуже товарні, але вони цілі, які я в'язала ще коли була в Україні. Тобто я в'язала їх з зимою у 21-му році, у січні 21-го року, чи у лютому. Ну, тобто, дві зими вони пережили, ось третя. Вони цілі, вони тільки покашлатились трошки. Ось я дивлюся на них. <laughs> Ось, покашлатились, але все добре. Тому шкарпеткова. Такої, що прям улюблена немає. Хотіла б спробувати я пряжу з яком, з кашеміром, але поки що моя жаба не дає мені купити таку пряжу. <laughs> Ось, хоча хомяк просить, просить, але жаба. Далі. Четверте питання. Стримані однотонні чи яскраві рябенькі, смугасті чи жакард? А якщо чоловічі? Ну, зразу почну з кінця. Чоловічі можуть бути і однотонні, і яскраві, і смугасті, і жакард, і жіночі також. Люблю всі, в'яжу. Жакард єдине, що я не в'яжу усі жакардом. Я в'яжу, ну, якщо я в'яжу жакардом, то простеньким і тільки на Від резинки до п'ятки на цій частині. Як же вона називається? Я забула. Другий день не можу згадати, як називається. Далі. П'яте. Смужки придумуєте самі, чи для цього досить пряжі секційного окрасу? Ну і так, і так. Можу і сама зв'язати смугасті, а можу взяти секційну і зв'язати. Підбираю, правда, я секції по можливості. Ось, ну, а якщо такої можливості нема, то не підбираю. <laughs> Далі. Шосте. Вив'язати залишки проблеми чи ні? Взагалі не проблема. Навіть якщо залишки отакі клубочки. Я зараз в'яжу вже скільки, 5 років в'яжу Magic Loop одразу дві, тому я зматую так, щоб було два кінця в мене, і в'яжу. Можу, тоді я не знала, що це типу Helix. Ось у 21-му році я зв'язала шкарпетки. У мене тут раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять різних пряж. І, ну, зв'язала так. Ну, підібрала тільки єдине, що щоб вони підходили. І ось так от, типу, хеліксом зв'язала нормально. Ну, взагалі не проблема. Далі. Сьоме. Запозичити кольорові рішення в інших в'язалочок чи в'яжете своїм улюбленим кольором. Я запозичу кольорові рішення в межах своїх улюблених <laughs> кольорів. Ось. Але можу і зв'язати і зеленому кольорі, і якісь смугастики, і в червоному, і однотонні, якщо буде потреба. Я не дуже люблю, ну, чорний ще так сяк, але в'язати не люблю. А червоний і зелений я просто не люблю ці кольори, але в'язати можу. Чоловіку можу зв'язати. Так, далі. Восьме питання. Практичність чи краса? Що на першому місці? Чи в'язали ажурні шкарпетки? Шкарпетки з рюшами? Ну, якщо я в'яжу, то я в'яжу практичну річ, яка буде красивою. Правильно? Я ж не буду в'язати некрасиве щось. <laughs> Так і само і ви. Якщо ми вже в'яжемо, то ми в'яжемо красиве. І одночасно воно в нас практичне. Так і само і зі шкарпетками. Якщо нам це фарбування не подобається, наприклад, секційна, ну ви ж не будете в'язати. І я не буду в'язати. Ми виберемо ту, яка нам подобається. Хоч яскрава, хоч не яскрава, однотонна, смугаста, ми в'яжемо те, що нам подобається, те, що красиво для нас, і те, що будемо носити. І ажурні я в'язала, ну, таке.
Да, красиво, не дуже практично, але носибельно. Можна носити. З рюшами не в'язала. Хотіла я зв'язати ось в цьому році, але не зв'язала. Плани в мене змінилися, ну тому не зв'язала. А далі, які шкарпетки в'язати не хочеться? Які в'язати не хочеться? Ну, поки що не було таких, яких я не хотіла би в'язати. Поки що в'яжу всі. Я в'яжу всі, які хочеться. А не хочеться. Не знаю. Нема відповіді на це питання. Далі. Десяте. Чи дивитесь МК по в'язанню шкарпеток? Це допомагає вдосконалити свої навички чи дає нові ідеї? МК останнім часом не дивлюся, тому що я хотіла би спробувати в'язати з миску, починати, але поки що нема такого натхнення. Та й почитала і послухала дівчат, кажуть, що не настільки вони задоволені цим методом. Єдиний плюс для мене в цьому методі, якщо є якась кількість пряжі, яку ми хочемо вив'язати в нуль, тоді з миску має місце бути. А так, ну не знаю. Ось, ідеї можу підгледити навіть в МК, ідеї в плані візерунків, кольорів. А ось бумеранг, я, як я вже сказала, мені не сподобалася. П'ятка підкова, вона для мене чимось схожа на бабусину п'ятку, тому теж я лінива і не хочу <laughs> вчитися. Ось. Ну, якось так. Далі. 11-те питання. Розкажіть про найкращі шкарпетки, які зв'язали. І розкажіть про ті, які колись зв'яжете. Найкращі шкарпетки, які я зв'язала. Ви знаєте, я, коли ще була жива моя бабуся, вона останні років 5 не любила влітку носити взуття. От взагалі не любила. Але вона любила гоняти в шкарпетках. Не босу ногу по землі, а любила ганяти в шкарпетках. І я її в'язала з різних там пряж, ні зі шкарпеткової, просто зі звичайної. І вовну, і бавовну я туди змішувала, зимою підмотувала мохер, щоб вона по хаті гоняла в цих шкарпетках. І вони були такі дубові. <laughs> Але вони їй подобалися, вона От, наприклад, у неї було не менше 3 пар одночасно. Вона їх не прала, прала я забирала, чи я, чи сестра. Ось. І вона, от, наприклад, ну, ми їздили особливо останні 2 роки, ми їздили 2-3 дні, ми їздили, їздили, їздили. Ось. Ні. Я отримала права у листопаді 13-го року, а вона померла у жовтні 17-го. 4 роки, виходить, ми їздили кожні 2, 3, максимум 4 дні. Ось. І, тобто, це на сьогодні поносила одну пару, завтра вона поносила другу пару, тобто вона от перед сном, перед тим, як лягати, одягала чисті шкарпетки, в них спала і вже прокинулася, не взуваючи, погнала. Горіли ці шкарпетки, 2-3 тижні вони протиралися. Пробувала я в'язати і зі шкарпеткової, але через те, що вона в них ходила і по двору. Ну, така в неї була особливість. Літня людина, 83, 83, 84, отак от. Вона померла, 88 їй було. Ось, ну, тобто свої за... Ви мене зрозуміли. Ось їй так подобалось. І вона бігала і по городу в них, і по двору, а там у нас перед самою хатою трошки було ще асфальтом. Тобто ви розумієте, що і шкарпеткова супер-пупер пряжа, вона б так само горіла б. Тому я не бачила сенсу в'язати зі шкарпетковою. Ну, я в'язала, дві пари були зі шкарпетковою, я побачила, що не варіант. Ось, і тому в'язала. Оце були найкращі. Тому що вони були затребувані цілий день, <laughs> не знімаючись. Ось. А які я ще зв'яжу? Я не знаю. Найкраще, які я зв'яжу. У мене всі шкарпетки найкращі. Ось так от. І у вас теж. Так що всі шкарпетки, які ми в'яжемо, вони всі найкращі. Далі. 12-те питання. Це від мене. Де берете ідеї для нових шкарпеток? Я беру ідеї для нових шкарпеток з інтернету, з Підписана я в групу на Фейсбуці, вона естонська. Багато чого там не розумію, що пишуть, <laughs> але картинки гарні. І часто там публікують ще і візерунки. Ну, тобто і жакарди прості, і вони схеми дають, і візерунок теж дають схеми, як в'язати. Ось там я. А потім зараз багато я нового для себе побачила в нашій групі в Телеграмі нашого спільнику. Ось. Ну, тобто інтернет і його різновид. Так, далі. 13 питання, це вже додала Галинка. Скільки пар встигаєте за місяць зв'язати? Ну, бувало таке, що я за 2 місяці зв'язала 43 пари дорослих. А буває так, що я зв'яжу за місяць 2 дитячі пари. Ось. Бувало таке, що і зовсім не в'язала. Ну, тобто, по-різному, по-різному, по-різному. Залежить від того, які цілі, які плани. Подзвонили мені. Так ось, залежить від того, які цілі, які плани в мене, які життєві обставини і наскільки в мене є вільного часу. Ось. Тому що при наявності вільного часу це б вже б давно дов'язалося б. А так я їх в'яжу вже третій день. Хоча тут 36 петель, спиці тройка. Самі розумієте, їх можна зв'язати за вечір. Ось. Так, ну на цьому все. На питання я відповіла. Чекаю відповіді на цей тег інших дівчат. <laughs> Не обов'язково ви маєте приймати участь в нашому спільному проєкту, але питання цікаві. Якщо ви в'яжете шкарпетки, то відповідайте також, нам буде цікаво дізнатися вашу думку. Ось. І до нових зустрічей. Якщо трошки цікаво, будь ласочка, коментарі, якщо не важко. Бажано 7 слів і більше. <laughs> Можете смайлики. Ось, це також зараховується. А я вас... Слава Україні! Слава героям та героїням! До побачення!